Доброго ранку діткам дитячого садочку номер 164 міста Одеси. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, я вам сьогодні розповім про прості правила дорожнього руху для дітей. Безпека на дорозі. Спочатку давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої сонечки. Діти, посміхніться, будь ласка, покажіть мені свою посмішку. А всі сьогодні готові слухати віршик? Слухаємо уважно. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, де й узятися біді? Отож, як ви вже зрозуміли, будемо з вами сьогодні говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Починаємо. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. Для того, щоб дорога була безпечною, існують різноманітні знаки. Давайте ми з вами переглянемо їх. Дітки, а що тут за моргайлик тут моргає? Хто мені скаже? Сигнали якісь подає. Як він називається? Молодці, це світлофор.
Ось зараз і перевіримо, наскільки добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофору. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці! А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити у звичайно відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак, пішохідний перехід, також смугасту зебру на дорозі. А що ж нам робити, коли ми не побачимо ні зебру, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є також підземний перехід або наземний перехід. Ну що, дітки, а тепер давайте пограємо. Гра називається «Так чи ні?». Скажи мені, якщо хочу перейти дорогу там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу. Так чи ні? Звісно, так. По дорозі тут катаюсь, в різні ігри тут я граюсь, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Це небезпечно. Тільки блимкнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Потрібно приготуватися переходити дорогу, а не переходити її вже. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся. Так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є. Так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці, ми гарно сьогодні позаймалися. Всім кажу до побачення!